Окремо хотів би ще звернути увагу, умоляю вас, прошу. Є хороші продукти проти колорадського жука. Саме основне, саме перше е, внесення і у- правильно внести. І ви цієї проблеми жуків взагалі уникаєте. От коли е, перша личинка, прочи- ви побачили малесеньку личиночку, дуже малесеньку, цей час, коли треба внести цей, е, той самий карборан. І він, і ви тоді не будете знати проблему, тому що він попадає. Е, До речі, у нас буде і друже діюча у наступному році препарат називається Косик, наскільки я правильно назвав, е, діюча хлортоланіпрол. Теж е, і його також у цю фазу несете, він буде впливати на яйцеклад, вона е, почорніє. Е, А якщо там десь вилізе, воно зразу здохне. І у вас не буде оцих других внесень, третіх внесень. Саме перше, раз внесли, от я вже років п'ять це на собі це іспитав, я от протруюю картоплю і оце саме п'ять, вже п'ятий рік вгадую точно, коли. Дружина каже, там маленька личиночка, все вперед. Все зелене, жука нема. А я обробляю. І все, знімаю цю всю проблему. Так.